Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі леви. Для вас таро-гороскоп на жовтень. Дивимося початок, середину та кінець місяця, як будуть розвиватися події та які вас очікують новини та підказки. І так, початок місяця, перша карта туз жезлів, туз мечів. Туз мечів – це карта, яка дає можливість налагодити життя в кращу сторону, яка дає можливість вирішити ті справи, які були взагалі безнадійні, вирішення яких ви навіть не вірили. Взагалі ви матимете гарну змогу позбутися шкідливих звичок із свого життя та навести повний лад у ньому. Все вас вдасться, навіть можуть виникати нові пропозиції, нові перспективи, якими варто скористатися. Дев'ятка кубків – це гарна карта, яка віщує успіх, гарні новини, радість та здійснення ваших бажань. Можливі гості на початку місяця, яким ви будете дуже і дуже раді. Наступна карта – вісімка кубків. Карта говорить, що гості приїдуть на короткий термін, про те, що на вас очікують серйозні зміни, кардинальні зміни, до яких вас, скоріш за все, хтось із близьких підштовхне. І перш за все, якщо ви вирішите щось змінювати в своєму житті, то ви маєте йти активно до тієї цілі і ні в якому разі не озиратися назад. Тільки тоді ви матимете гарний результат. Також на початку місяця не варто витрачати зайвого. Краще поберегти свої витрати. Якщо ви поїли, поїхали десь далеко, то обдумуйте кожен свій крок по витратах і не робіть якихось необдуманих вчинків. Четвірка пентаклів говорить про те, що гарно все буде стабільно, все, що планувалося, все реалізується. Можливі якісь незаплановані фінансові надходження, які допоможуть вирішити багато забаганок. Але також карта говорить і про те, що ви можете проявити певні егоїстичні дії та певну скупість своєї сторони, як до близьких, так і до себе. Туз кубків дає гарні новини, щастя, радість, задоволення, реалізацію всіх ваших планів, всіх ваших цілей та перспективні проекти, які у вас виникатимуть на цей період. Шестірка жезлів, пентаклів. Шестірка пентаклів – це, знаєте, допомога, це якісь фінансові надходження, це, можливо, премія, це похвала в вашу адресу, це, можливо, отримання якогось подарунка і тому подібне, можливість займатися волонтерством, надавати іншим допомогу, яку хто, хто її так потребує. Досить такий плідний період вас очікує на початку місяця. Середина місяця, двійка жезлів, доведеться приймати якесь важливе рішення, доведеться виходити з зони свого комфорту. Для того, щоб не наробити помилок, то потрібно все ретельно обдумувати і зважувати всі за і проти. Це серйозні кардинальні зміни для вас, і ви маєте вирішити, чи ви дійсно до цього готові. І тільки тоді йти вперед. Сонце, гарні новини, радість, щастя, задоволення та успіх у всіх сферах вашого життя. Що б ви не робили, ви матимете гарний результат. Обов'язково керуйтеся в усьому розумом, Не будьте занадто жорстокі до близьких, до рідних, до оточення. Ваша строгість трошечки зайва. Також керування тільки розумом, тому що, піддавшись емоціям, можете наробити певних помилок. Обов'язково відстоюйте себе, захищайте свою точку зору, не давайте себе нікому ображати. Але коли приймаєте якісь кардинальні дії, активні дії, то обдумайте кожен свій крок, тому що деякі дії можуть вам нашкодити, ваші ж дії. Семірка кубків, багато пропозицій, багато можливостей, які перед вами відкриваються. Але не всі вони досить будуть гарними, не всі зможуть реалізуватися. Тому потрібно ретельно все обдумати. І пам'ятайте, для того, щоб мрії збувалися, потрібно багато і наполегливо працювати. І розраховувати тільки на самих себе, на свої сили. Ні від кого не очікуйте серйозної допомоги. Тому що просто може все піти не по плану. Але не закривайтеся від людей, від оточення. Буде такий період, де ви захочете просто побути на самоті, щоб вас ніхто не трогав. Зробили бігом роботу, бігом додому та відпочити, набратися сили та набратися енергії. Буде таке бажання, але не варто закриватися від людей та від оточення. Пам'ятайте про це, тому що це такий тимчасовий стан, який ви будете відчувати. Кінець місяця, дев'ятка мечів. Ваші страхи, ваші переживання, це безсоння, це нехватка сили енергії, це зацикленість на якійсь певній проблемі. Проблема, яка є просто безпідставною. Нема за що хвилюватися і переживати. Ви просто себе накручуєте і зводите себе просто даремно. Бери, контролюйте свої емоції, беріть себе в руки, ви вийдете на новий рівень і будете далі втілювати свої задуми в життя. Зміни, трансформації, які ви давно мали прийти в ваше життя. Зміни, яких ви постійно відкладали, зміни, які ви сильно боїтесь. Не потрібно. Зміни прийдуть у ваше життя і вони вас потішать та порадують. Все буде справедливо. Ваша, знаєте, якщо були якісь судові процеси, якщо була якась тяганина з справами, з паперами, там в когось із спадщиною, в когось просто якісь судові процеси важливі, там робочі моменти і так далі, з банками і тому подібне, в вашу сторону все обов'язково вирішиться. В усьому будьте чесні, будьте справедливі, ніколи не порушуйте закону, і все у вас буде добре. Вісімка жезлів, все відбудеться наскільки швидко, наскільки ви не очікували. Новини здалеку, новини, це можуть бути дзвінки, листи і тому подібне. Вирішення питань буде досить і досить швидким. В усьому контроль чіткий емоцій. Ні в якому разі не піддаємося тим емоціям, тому що це вам заважатиме, заважатиме знайти свій шлях, вірний шлях, який вас приведе до успіху.
Будь-які питання, які б складні не виникали, ви знайдете відповіді. А королева жезлів радить не боятися взяти на себе відповідальність, будьте активними та наполегливими. Вам допоможе у вирішенні питання хтось із ваших близьких. Це людина трошечки старша, ну от людина в віці, і людина, яка, можливо, подруга, можливо, сестра, яка буде завжди з вами, яка завжди вас підтримує в будь-яких складних ситуаціях. Ніколи не здавайтеся, йдіть до поставлених цілей, не бійтеся відповідальності, розпочати завжди доводьте до кінця. Підвівши підсумок, мушу сказати, що початок місяця досить для вас приємний. Можливі нові можливості, нові пропозиції, гарна можливість вирішити ті питання, які постійно відкладалися або були нереальними. Здійснення ваших бажань, гості, яким будете раді, несподівані якісь премії, допомоги, якісь фінансові надходження і взагалі перспективи, новини, які дуже вас порадують і від яких ви будете просто в захваті. В середині місяця вас очікує новий вибір, нові пропозиції та реалізація всіх ваших планів у всіх сферах вашого життя. Але варто контролювати чітко свої емоції і не піддаватися їм. Тільки чіткий розум допоможе вийти з будь-яких складних ситуацій та не наробити помилок. Щоб ваші мрії збувалися, потрібно працювати активно та наполегливо і ні в якому разі не приймати поспішних висновків і поспішних рішень. Тому що не всі пропозиції, які для вас будуть надходити, вони будуть досить успішні. І варто розраховувати тільки на самих себе. А от в кінці місяця виникають якісь страхи, ваші переживання, ви не досипаєте, ви непокоїтесь та хвилюєтеся. Приходять звістки, приходять новини, можуть виникати певні загрози, які йдуть у ваше життя. Але все вирішиться, все вирішиться дуже швидко, ви отримаєте новини, отримаєте результат, справедливість буде відновлена. Саме головне, не відмовляйтеся від допомоги, яку вам надають рідні та близькі. Контролюйте свої емоції, не піддавайтеся негативним думкам і не бійтеся відповідальність брати на себе в своїх справах, в своїх обов'язках, для того, щоб реалізувати себе та свої, свої цілі, свої дії. Також у вас може виникнути суперечка з другом, з людиною, яка для вас близька, подруга, це, можливо, сестра і так далі. Але цих конфліктів варто уникати, вони вам взагалі не потрібні. Ця людина вас завжди підтримає, завжди буде з вами поруч в будь-яких складних ситуаціях. Також можуть виникати певні ревнощі з вашої сторони в цьому періоді. Такий, знаєте, момент, де просто якісь підозри. Підозри, можливо, будуть виникати в тому, що хтось з колег є недобросовісний, може нашкодити. Взагалі підозри, якщо виникають, вони безпідставні, обов'язково їх перепровіряйте, щоб вас не втягнули в якісь Неприємні дії, неприємні моменти. Взагалі місяць непоганий, особливо початок та середина. В кінці потрібно бути більш обачнішими, більш обережнішими, контролювати емоції, уникати конфліктів, особливо з рідними та близькими, боротися своїми страхами та своїми переживаннями. Будь-які складні питання, які будуть виникати, вони швидко вирішаться, ви знайдете відповіді на свої питання, і зміни трансформації, які йдуть у ваше життя, вони вам принесуть результат. Бажаю всім гарного дня, гарних, бажаю всім гарного місяця, всім гарних новин та миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. Бережіть себе.